Знаю, що ви максимально любите новинки від TOPTUL. Тож, до вашої уваги напилки для відновлення внутрішньої та зовнішньої різьби. В асортименті ми маємо два напилки – метричний та дюймовий. І вони призначені саме для ось таких робіт. Як я сказав, відновлення внутрішньої та зовнішньої різьби. Працювати ним дуже легко. Для цього вам потрібно або різьбомір, або просто знати, який шаг різьби на болту чи на гайки. В нашому випадку є різьбомір, ми прикладаємо до різьби і бачимо, що різьба у нас в цьому болту один і п'ять. Так само на напилку тут теж є різьба, шаг різьби один і п'ять. Що ми робимо, щоб відновити різьбу? Беремо ту сторону, де один і п'ять, і прикладуємо до гвинта. Цим самим, ось такими рухами, ми зможемо відновити різьбу там, де вона пошкоджена. Якщо це потрібно зробити в гайці, то ми теж вибираємо сторону, де написано один і п'ять, бачимо ось цей шаг різьби і так само прикладаємо до гайки. І всередині гайки ось такими рухами відновлюємо різьбу саме цим напилком.